Виходимо з кабини та, друзі, встановлюємо штанги. Да, якщо у вас таке, тоді можете взяти е, штангоуловитель. Ну, ось цей ключик, бачите, ось беремо. Е, якщо у вас така ситуація, і просто натискаємо правою кнопкою миші, ось так і ось так. Ось. Тепер встановлюємо обратно. Потім нам знов потрібно взяти цей е, кетчер. Ось. Все. Все, все. А, ні. Так, activated. Є, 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 все. Штангоуловитель працює. Дуже класно. Тепер беремо знов його і вимикаємо штанго е, уловитель. Правою кнопкою миші. Deactivated робимо і все. Е, тепер знов кладемо.